Майнкрафт 1.21 вийшов вже аж понад 2 місяці тому. І я розумію, те, що мільярд людей вже зробило таке відео, але я вирішив зібрати всі блоки і предмети, які додали в Майнкрафт 1.21. Також в кінці відео буде дещо цікаве. І все це в Майнкрафт гардкор. Так, це відео я розділив на пару етапів. Перший етап — це підготовка до походу у Trial Chambers. Другий етап — це збирання блоків. Найважливіший етап відео. І третій етап — це особливий момент. Що ж, ферму то я збудував, але мені прийшлося її перебудувати, адже вона не працювала. Після цього я зробив ферму тростини дуже швидко. І тепер вилітаємо. Що ж, ось і координати Trial Chambers. Тепер копаємось униз, і ось як виглядає ця краса. Тепер давайте відкриємо першу скриню, і в ній ось такий лут. А тепер прийшов час ПВП! Так, який приз? Хліб. Тепер поламаємо горщики і погнали на інший поверх. І в скрині новий предмет, нова платівка і плюс 2 діаманти. А далі я вирішив зробити таймлапс, бо мені просто нічого було робити. Моя фантазія не придумала, що мені зробити. Так, а тепер все вкратце. Я випадково вийшов із гри, тож зараз я попав у кімнату Бріза. О, також я зламав свої штани. Тепер відстріляємо скелетів. Тепер погнали збирати блоки. Так, а зараз перед собою ви бачите кадри моєї необережності, адже тільки що я чуть не здох. Звісно, я вижив, але втратив тотем. Що ж, ось і дома. Але тепер питання. Куди мені складати всі блоки і предмети? Спочатку я хотів зробити для них спеціальну кімнату, але потім я згадав про другий поверх. Тож саме сюди я і поставив всі блоки. А у цю вагонетку я склав всі предмети. Тепер я відправляюсь у Незер, щоб полагодити кайло. Тепер фекашу на фермі мобів. Так, і зараз ви побачили весь босфайт із Брізом, але в краціях. Так, ось і знову вдома. Тож тепер складаємо всі предмети. І я знову в Trial Chambers. Але на цей раз я прийшов тільки заради одного предмета. Тяжке ядро, щоб потім зробити булаву. Тепер повідкриваємо і знаходимо новий предмет. Нова платівка. Кілька хвилин по тому. Що ж, я все-таки його знайшов. Тож вже вдома крафтимо булаву, зачаровуємо і ставляємо в руки стійки. О, а також складаємо нову платівку. Тож тепер я зібрав всі блоки і предмети.
Так, а тепер особливий момент. Так як у мого друга Тимура сьогодні день народження, а саме 20 числа, і якщо ви дивитеся це в 2025-му, то я вам нагадую. Так той, я вирішив зробити подарунок у вигляді ендермена, щоб він не розстраювався, що на його день народження я нічого не зробив у моєму відео. Тож тепер збираємо ресурси і будуємо. І ось такий ендерменчик у нас виходить. Тож тепер пишемо на табличці дещо. І, в принципі, все. А тепер
Дякую за перегляд!